Насичені монокарбонові кислоти. Дослід двадцять чотири. Розчинність насичених монокарбонових кислот у воді та органічних розчинниках. У чотири пробірки внесено три мілілітри води. У першу пробірку додають один мілілітр мурашиної кислоти. У другу пробірку один мілілітр оцтової кислоти. У третю один мілілітр масляної кислоти. У четверту невелику кількість кристалів стеаринової кислоти. Вміст пробірок добре перемішують, а далі нагрівають в полум'ї.